Все добре, наразі триває підготовка до сезону. Ми більш працюємо зараз над функціональною підготовкою і намагаємось підвищити наші ланки в атаці і в обороні. Матч був хороший, ми виклались на всі 100%. Не враховуючи те, що це була наша лише перша гра на цих зборах, ми, я вважаю, провели добрий поєдинок. Перш за все, дякую тренерському штабу за довіру, за те, що продовжили зі мною співпрацю. Я намагатимусь викладатися ще більше, ніж викладався до цього, і завоювати місце в основному складі. На новий сезон у мене лише одна ціль – це заграти в основному складі і перемогти в чемпіонаті України.
Добре, дякую.